Зрозумійте одну штуку. Особливо от ці, блядь, популяризатори читання. Найгірше, що може бути з людиною, це макака з книжкою. От макака з книжкою – це, сука, страшно. А якщо макака з серйозною книжкою, і вона її не просто гортає, а читає, і якщо вона вдумується в серйозну книжку макака, якщо дуже сильно вдумується, і у неї стає дуже серйозне їбало, оце проблема. З'являється якась фанатичність, і макака уже несе фанатичні речі, і інші макаки її слухають і кажуть: ой, розумне, аж страшно. І от тут от виникає херня. Ви бачите дохіріще макак, заражених іншою макакою, і вони все неправильно зрозуміли, вони всі дебіли, але вони увірували, їм здається, що вони щось розуміють, і головне, хто був не ким, то став всім. Оце відчуття. Ти був макакою, ти був тупим, а зараз ти відчуваєш себе просвітленим. І ти вже, блядь, просвітився. І ви розумієте цей великий кайф, коли ти завжди відчував, що ти тупий і є світ розумних людей. І тут в один прекрасний момент ти зрозумів, що ти не тупий такий, як вони. Ти почав усвідомлювати, що ти не гірше їх. А потім ти почав усвідомлювати, що ти краще їх, що ти просвітленіше їх. І ти вже так піднявся високо, високо, високо туди в гори, блядь, за хмари. І туди через хмари ти так от булки хмар розставляєш, дивишся на них і думаєш: говно, я тобою буду правити, бо я геніальний, блядь, і нас толпа.
Отакі речі можуть трапитися з макакою, якій дали серйозну книжку.